Вітаю! Ну що, розпочинаємо? Бачу вже, Боже, мої любі, мої кохані. Так, я думаю, мене чути? Будь ласочка, дівчатка, відгукніться, чи чути мене? Оксанка, помахай рукою. Так, ну, я думаю, слід розпочинати. Щас, дівчата, чекайте. Ага, Оксана помахала, мабуть. <laughs> Ну, розпочинаємо. Вітаю! Ми знову з вами рухаємося колом року. Древня православна традиція, наші предки, наші рідні боги світлі, які були разом з природою, все було для людей, заради людей, все було ладно, складно, тому будемо пригадувати все те, що знаходиться в нашій генній пам'яті, вдосконалювати себе і рухатися далі, щоб нашим потомкам за нас не було соромно. Да? Ну то вітаю вас! Розпочався прекрасний, чудовий період Бога Желя. Завершився період богині Лади. Ми їй всі щиро кажемо слова подяки за те, що вона наладнала і злагодила все, все, що треба було, да? Тому що саме її функція була ладу і злагоди. Тому ми плавненько зайшли в чудовий період Бога Желя. Знаєте, стосовно цього Бога хочеться сказати наступне. Так складалося, що в традиції, коли ми проживали все це діло, да, а, ну, багато чого було викреслено або перевернуто. Тому саме ставлення до Бога Желя і до богині Тані, да, було певним чином он, об, об, обнулен, обнулили його. Да? Чому? Тому що а, дуже запевно і серйозні аспекти вони відповідали. І зараз я вам підсвічу, і ви зрозумієте, про що я хочу вам сказати. Так от, чарівний період Бога Желя розпочався, і він у нас буде всього дві шестиденочки, тобто дванадцять днів, тому що це Бог першого кола, а на цей період богів від, е, надається тільки дві шестидниці, тобто дванадцять днів. Запишіть, будь ласка, він у нас розпочався з вісімнадцятого дванадцятого і буде по тридцяте дванадцяте.
Так, саме дванадцять днів ми будемо в періоді в єдності з Богом Желя. І хочу зразу підкреслити той факт, що саме сьогодні День Благодєнствія. Запишіть, будь ласка, з двадцять четвертого по двадцять п'яте з зеніту. Нагадую, наш облік, відлік, да, завжди починається з зеніту. А зеніт де двадцять першого червня, коли сонечко максимально було. Ну, я думаю, що ви бачите, що до трансляції долучилася ще помощниця, її звуть Муза, хто знає, не знає, Муза, привіт, рада тебе привітати в нашому колі. А, так от, сьогодні саме день благоденствія Бога Желя. Число Бога сім, основна функція – терпіння і здійснення бажань. Е, що хочу підсвітити основного? От слухайте, терпіння і здійснення бажань. Будь ласка, до слова терпіння, до терміну і до поняття, не, це не терпіла, це не про це. Це про те, що ми знаємо, що з терпінням ми досягаємо. Розумієте? Тобто тут має бути три аспекти. Я досягну, якщо я маю терпіння певне, да? Маю дію і буде обов'язково здійсненне. Тому терпіння і здійснення бажання – це через Бога Желя. Далі. Він, давайте подивимося, де він у нас знаходиться. Він у нас належить до світу праві. Давайте згадувати, за що відповідає богиня праві і а, які боги туди належать. Ми вже проходили. Це боги, які відповідають за шляхи розвитку. Е, якщо ми згадаємо яги, йоги, то у певного бога з світу праві є своя яга. І от іменно у бога Желі є Желя яга. Про що ця яга? Яга – це е, я, це я, да, творче начало, га – дорога, рухатися, да, рухаюсь в творчому началі. Так от, е, саме яга по богу Желю – це робота з ефірним тілом. Давайте розберемося, що таке ефірне тіло. Ефірне тіло – це тіло, яке відповідає насамперед за наші почуття. Да? Ось дивіться, холодно мені або мені жарко, да? Хочеться мені їсти або не хочеться. Тобто це почуття і внутрішнього, і зовнішнього, і навіть всіх органів внутрішніх. І от дивіться, наприклад, хочу, хочу їсти, не хочу, уже є бажання. Чуєте, да? От саме ефірне тіло допомагає нам бажати. А Бог Желя стає провідником через терпіння отримувати те, що ми бажаємо, щоб воно було в матеріалізації. Уловили момент, який проходнячок отут? Терпіння і здійснення бажань. Саме так воно рухається. Угу. І так, а, далі. А, а, що хочу ще підсвітити вам? А, Ефірне тіло, да, воно в нас має бути в ладу з усіма другими тілами. Тому світова богиня праві і коригує все через певні яги, розумієте, да? Тобто саме цей Бог, Бог Жель, нам допомагає через ефірочку попрацювати. Хочу ще нагадати, ось дивіться, ми сьогодні зустрічаємося в канун Різдва, яке почали святкувати. Не питання, зараз люди розділилися, в кого той календар чи не той, буквально на днях, ви розумієте, ми зустрічалися з теми календаря Майя, підсвічували, ми бачимо, що існує десь таких робочих десь сорок систем на планеті Земля, календарів, да, по яким йде відлік часу. Я до чого хочу сказати? Коли ми вітаємо своїх рідних, да, і кажемо «вітаю», а хтось каже «я не святкую», будь ласка, давайте будемо приймати їхній вибір. Да? Я собі сказала, у мене що не день, то свято, жива і слава Богу. Тому ми в канун свята Різдва, яке зараз святкує Україна, збираємося сьогодні. Но хочеться нагадати, що певний рік, да, певний період і а, все це в якійсь системі. Так от, я нагадую, в якій системі зараз по нашому древлеправославному, по, по вірі наших предків ми знаходимося. Період річний, да, от як ми заходимо в змію зараз, да, там по восточному гороскопу, тобто ми в періоді Бога Свінтовита, нагадую, який розпочався з двадцять першого червня і по двадцять перше червня двадцять п'ятого року він буде нас тримати, підтримувати, ми будемо з ним взаємодіяти. Тобто головний по, за рік – це Свінтовит, який відповідає за розвиток від сорока восьми до сімдесяти двох років. Пам'ятаєте, да? Ми проживали вже період з Богом Свінтовитом і згадували це, розбирали. Угу. Тобто це певний рік. Період лада змінилася Богом Желя. Є, да? Зрозуміли. Наступний період, і от давайте будемо, коли ми крокуємо далі, да, з цими знаннями, просто дивіться, як, а, ну, як інші егрегори підлаштувались під оце знання, як вони втиснули свої задачі і програми, як заволоділи нашими свободами, да, де ми їм їх віддали. І е, просто відслідковуйте. Це дуже цікаво, тому що я не перший рік іду за цим календарем, і я вам скажу, наскільки, наскільки цікаво співпрацюють з нами системи, е, я задоволена. Тому бажаю, щоб ваші <laughs> мрії і бажання здійснялися легко, чарівним чином і трошки нам терпіння. Так от, що ще хочу сказати.
Саме за атрибути. Ми знаємо, що у кожного Бога є атрибути. Я думаю, ви вже сьогодні считали, що, <laughs> мабуть, колір його оранжевий. <laughs> Так, я навіть окуляри взяла з оранжевими дужками. І якщо бачите в мене перстень з гранатами, то кристал гранат. Будь ласка, може хто пише, я буду більш повільніше казати, підглядати і озвучу вам саме атрибути Бога. Що є атрибути Бога? Можливо, хтось не знає, вперше чує. Атрибути – це саме те, з чим ми можемо з'єднатися, долучитися до божественної енергії. А, знаєте, в нього так і в мене так, і ось уже зв'язок. З закону подобія навіть, да? Подобне притягує подобне. Тому у кожного Бога є певні атрибути. Ми з вами розглядаємо тільки певну їх кількість, тому що систем дуже багато. Да? Но саме основне – це число. Запам'ятали, число Бога Желя – це число сім. Я думаю, кожен вже бачить важливість цього числа. Сім днів в неділі, сім кольорів радуги, сім нот. І далі я не буду навіть продовжувати. Сім тіл у нас, да? Розумієте? Ну, в общем-то, я думаю, що Бог Желя не зря був завуалірований так систему, щоб за нього ніхто не згадував і не співпрацював, не, не взаємодіяв. Тому ми розпочинаємо з себе і дай Бог, щоб все в нас а, вийшло найкращим чином. І так, атрибути, да? Зараз, ось вони в мене тут записані, да? А, число Бога сім. А, звісно, ми знаємо, що а, зірка, якщо буде семипроменева, вона буде випромінювати. Це зірочка семипроменева. Фігура семикутник, семи, багатокутник, да? Семикутник, він буде накопичувати потенціал Бога Желя. Стихія повітря, форма октаедр, колір, я сказала, оранжевий, кристал гранат. Що хочу сказати ще раз за кристали. Дивіться, можливо, він не там стоїть багато, да? Ем, але знайте, що навіть маленький кусочок необроблений, він все одно має ту ж інформацію. Тому не зважайте на те, що оброблений, не оброблений, великий, малий, воно, як іде резонанс по кристаличній решітці, кристалічна решетка, вібрація накопичується, об'єднується, обмінюється, зрозуміли, да? Тобто все одно буде резонансна реакція. Так, є кут, кут п'ятдесят один і чотири градуси. Як ми його знаходимо? Розрахували. триста шістдесят градусів поділили на число Бога сім і отримали п'ятдесят один і чотири. Є, да? Метал хром, Їстівні атрибути, тут у нас і прянощі, і гриби, значить, перераховую вам, пере... О, моя чудова українська мова, все одно буду говорити нею. Так, фасоль, малина, арахіс, пшениця, прянощ, можжевельник, гриб підосиновик. Дивіться, що ми робимо з продуктами, з їжею, да? Ми їх залучаємо до нашого столу. І нагадую, що коли ми щось готуємо, і е, ми завжди згадуємо про наших предків. Ми робимо їжу благословенною і запрошуємо предків до нашого столу. Зараз я доперечислю вам атрибути і ще раз підсвічу, як ми це будемо робити в період Бога Желя. Дерево, дуб, тіло, ми згадали, ефірне, енергія, хі, звук од. Якщо хоч хтось хоче напрацювати досвід роботи з звуками, я вийду обов'язково в ефір, розповім про це, але знайте, не слід ділити на голосні і приголосні, і якщо ви хочете промовляти звук ор, треба промовляти звінящим, бринящим і О, і Р. Ну, це буде при, приблизно звучати так. Ор. Тобто і О, і Р протяжно. Угу. Пробачаюсь, звук от. Звук от у Бога Желя. Угу. Інструмент. Увага, я вперше вам даю інструменти. Інструмент, от слухайте, хітара. Раніше вона називалась хітара. Саме хітара, коли ми її слухаємо, вона впливає на наше ефірне тіло. Тому, будь ласка, в цей період слухайте гітару, або беріть гітару і грайте, або навчайтеся грі на гітарі. Це зараз буде те, що запотрібне. Угу. Далі, дивіться, якщо ми ще згадаємо про число сім, от увага, число сім, а, чому воно таке важливе? А, от я, да, мій центр, і я рухаюсь у всі сім сторон. От дивіться, вперед, назад, право, ліво, вверх, вниз і до себе, зворотньо. Розумієте? В центр до себе. Тому сім напрямків, все це саме, все це тримає оце поле наше, яке близько до фізичного тіла, наше ефірне тіло, да? То ми, ми відчуваємо, або мені холодно, або мені некомфортно, або мені ця людина щось, щось як-то вообще ніяк. Розумієте, це, це все наша ефірочка щитує. Тому взаємодіємо з Богом Желя, набираємося досвіду, домовляємося і будемо проявлятися в наших бажаннях і в досягненнях до них, їхніх, да? Їх досягненнях.
Так, що хочеться сказати ще, чогось сьогодні прийшла мені навіть на згадку квітка життя. Я вам покажу ще раз цей чудовий атрибут, це решотка, яка гармонійна. І от дивіться, квітка життя, вона виглядає з основи в центрі один, одне коло і ще шість навколо. Тому перша форма – це там сім'я, плод і квітка, да, тобто вона сформована з семи, перших семи також. Розумієте, да? Важливо звернути увагу на Бога Желя. Так, піддивляюся, що хотіла ще сказати за їжу. Да? Коли ми готуємо, ми згадуємо, що ця їжа десь лежала, наприклад, продукти лежали, я тупо, от знаєте собі, так, чого мені це хочеться зробити, її благословити. Що значить я її благословляю? Я її, по суті, готую разом з Богом. Да? Для кого готую? Для своєї родини, для своїх любих людей. І це ж не, не, не складно, да, взяти і долучити Бога, його, його спектри до, саме в період до цієї їжі, тому що кожен, хто її буде їсти, він буде набувати саме ці властивості. Розумієте? Тому не властивості супермаркетів і там тих морозилок, де воно хранилося, розумієте? Ми, по суті, перепрограмовуємо їжу, коли ми робимо оцю настроєчку. Коли ми кажемо, а, хай ця їжа буде благословена тобою, Бог Желя, і кожен, хто її вкушає, здобуде терпіння і здійснення бажань. Так було, так є і так буде. Вічно. Угу. А, і коли готуємо, коли подаємо на стіл, згадуємо, що ми підгодовуємо наших предків. Вони нікуди не ділися, вони просто в другому вимірі, хтось з ними спілкується, не спілкується, але вони всі поруч. <laughs> Я вас запевняю, тому що всі світи, воно єдине, воно єдине, єдине ціле, да, поле Творця. Тому а, хто вже до них може долучитися, підготувати, я вам кажу, це не зайве. Тому ми закликаємо предків і кажемо фразу: предки наші, їжте з нами, пийте з нами, все, що ми добули самі, ми розділимо це з вами. Так, нагадала, да? Давайте ще піддивлюсь, можливо, щось іще хотілося підсвітити вам. Ага, тут все хорошо. Угу. Ага, ще, дивіться, а, а, ми згадали, що рік у нас Бога Свінтовита, да? Період Бога Желя, але в сутках також є час Бога. Кожного, да, з цих двадцяти чотирьох наших, з пантеона Бога Ра.
Угу. Тобто, хто вміє вирахувати? <laughs> Ну, нагадую, гаразд. Час обліку в нашій місцевості зеніту розпочинається в дванадцять сорок вісім. Додаємо сім і вираховуємо. З дванадцяти сорок восьми перший час, це богині праві, да? Другий, третій, четвертий пішли. Получається на що там? З, е, щас гляну, з сімнадцяти, да? Ай, не хочеться рахувати, хочеться піддивитися, може ви порахуєте та підкажете. Ага. Так, з вісімнадцяти сорока восьми до дев'ятнадцяти сорока восьми ми можемо вийти в тісний контакт з Богом Желею. Угу. Далі, нагадую, що ж таке стан Бога, який ми в собі культивіруємо кожного періоду? Це стан радіння, тихої радості. Стан Бога – це стан радіння. Це і спокій, і задоволення, і прийняття, і неосудження, і терпіння, все докупи, розумієте? І щаслива божественна доля. Але, дивіться, коли ми будемо взаємодіяти з певними егрегорами, це одне, але це егрегор древля православ'я, я хочу вам підсвітити, як воно створено. Ми нікуди не віддаємо енергію, потенціал, ми взаємодіємо, по суті, з живими спектрами природи. Розумієте, світу, який нас оточує. Тобто протягом періоду ми благословіння посилаємо, а в день благословіння сьогодні, да, як ми попали в цей час, ми отримуємо благословіння. Тому піддивіться, можливо, вам сьогодні вже були дари, можливо, вже ваші е, якісь сакровенні, несакровенні бажання здійснилися, проростали та й проросли. Підведіть підсумки. Навіть е, в канун Нового року, да, який розпочнеться там з першого січня, а, де соціальні всі а, будуть свята, да, а, ми розуміємо, що підводимо підсумки. Саме підсумки чого? А у тих наших бажань, які здійснились, тому що ми прийшли, по суті, розвиватися, і наше ефірне тіло, взаємодіючи з світом навколо, дійсно нам і підказує, і підказує, чого ж ми бажаємо. А ми забажали і знаємо, що в терпінні, в бажанні і в дії один раз зробили, другий ще краще виходить, і краще, і краще, і те саме ми більше і бажання здійсняються, і примножуються, і ми розвиваємося, еволюціонуємо, розумієте? Тому гарний період, дякую, що ви зі мною. Вітаю вас з наступаючими святами, нехай буде ладно, складно і а, обов'язково здійсняються ваші мрії. Терпіння нам і бажань, які здійсняються найкращим чарівним чином. І за допомогою, і з любов'ю, і заботою про нас саме Бога Желя.
З вами була я, Надійка, <laughs> Nadimira, отака сьогодні. Відео, яке записали, таке буду викладати, без всяких а, вирізати, вирізати, монтувати, демонтувати. Не буду гаяти на цей час. Дякую за довіру, за увагу. Всього найкращого. До зустрічі!